Соціальна милиця. До народного контролю ZIK звернувся інвалід другої групи. Він чекає на нову милицю вже півтора роки. Каже, що за цей час кілька палиць вже зносив. Тепер користується тростиною свого батька, яка вже розсипається.
Три з половиною роки пройшло, то воно ж не вічне все. Щоб пересуватися, наприклад, я по рівному, може би мало що, я по сходах не вийду, за сходи не йду, тому що я можу впасти, тому що мене не тримає хребет, в поясі ходжу, і отаке.
Чоловікові набридло ходити інстанціями щоразу за новим папірцем. Він переймається, щоб отримати своє, знов доведеться чекати кілька років.
Цей папір десь на два роки. Якраз поки мені буде черга прийде, знову треба буде папір е, міняти. І знову я буду ходив по поліклініках. Півтора року тому я повинен був отримати таку паличку. А я її не отримав. А і вже е, пройшло е, ну, два місяці, як я вже повинен був підлокотники отримати. І, і я став на чергу, бо та й би ну, пройшло три роки, і, а тут далі не знаю.
Після звернення журналістів львівський соцзахист гарантував, що Михайло Йосипович у списку є, тож чекати два роки йому не доведеться. З дві тисячі четвертого року він активно користується програмою забезпечення соціальної підтримки інвалідів. Кажуть, зробили все, що змогли, проанкетували, у банк проблем інвалідності зарахували. А затримка відбувається через новий індивідуальний підхід до замовлення протезів. Тепер їх виробляють для львів'ян по всій Україні. Відповідно, і доставка палиць відбувається не одночасно. Пана Михайла повідомлять особисто, коли його клюку привезуть з Києва до Львова.
Він з дві тисячі сьомого року є зареєстрований в цьому, в цій централізованому банку даних проблем інвалідності і постійно забезпечується технічними засобами реабілітації. Він перебуває у нас на обліку щодо забезпечення палицею з дві тисячі одинадцятого року і милицями ліктьовими з дві тисячі дванадцятого року. Палиця він буде забезпечений десь в жовтні місяці цього року. З милицями може бути, що прийдеться трошки почекати.
Отже, завдяки журналістам народного контролю ZIK, чоловікові-інваліду не доведеться чекати два роки, щоб отримати таку необхідну для нього річ. Аліна Подлєсна, Народний контроль, телеканал ZIK.
Аварійні сходи. На гарячу лінію народного контролю ZIK звернулися мешканці, що проживають у будинку на проспекті Свободи, двадцять шість. Три тижні тому на цих сходах зламала ногу пані Олена, тому жінка перебуває зараз в лікарні.
А я падала разом з плитою. Оце, що дора я, бачите? Оце плита, я на ній стояла і так з плитою впала. От. То мають щастя вони, бо ми мали би смертний, може, й випадок. Бо якби я впала на слизьку трубу, Я би перевернулася і головою, і все інше, воно би мене доконтало і більше би впало, переламало би хребет.
Мешканці кажуть, що були свідками того, як два тижні в під'їзді текла вода і підмивала сходи, тому вони і впали. Люди неодноразово зверталися на гарячу лінію Львівської міської ради, однак там на звернення відреагували не одразу.
Аварійна ситуація, де запасний вихід, де ми ходимо, і діти ходять. Я скажу по великому рахунку, мені, знаєте, я не, за себе вже не так турбуюся, я своє життя майже прожив. Але тут є діти малі, і в школу ходять, і в садик ходять. Та не дай Бог, ви розумієте, я не знаю, мені здається, батьки не будуть чекати суду по великому рахунку, якщо з дитиною щось станеться. І вона провалиться в ту яму, яку ви бачили.
Мешканка пані Марія скаржиться, квартплата дуже висока, однак за ці гроші не проводили жодні ремонтні роботи протягом семи років.
Я плачу сто шістдесят гривень тільки квартплату, без газу, світла, води і телефону. Уявіть собі, чому я маю ходити по аварійних сходах, своїм життям ризикувати, для чого і для кого, за що я плачу.
За поясненнями журналісти Народного контролю ZIK звернулися в Галицьку райадміністрацію.
Що зараз є тимчасові кріплення поставлені, це є силами Ел Ка Пе було зроблено. На момент того, що встановили, воно запобігло, щоб подальше ці склепіння просто не сипались, бо втратило несучу здатність самі, сама цегла. І тому е, зараз з інститутом е, розробляється і підрядна організація додатково дублююче саме перекриття бетонне для того, щоб влаштувати, тому що до існуючого кріпити не можна. І після того, як ці креслення будуть надані підрядній організації, вона приступить до виконання робіт.
Після втручання журналістів Народного контролю ZIK у будинку на проспекті Свободи двадцять шість аварійні сходи замінять на нові. Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ZIK.
Три місяці працює проект «Народний контроль ZIK». тридцять звернень щодня отримують журналісти. двісті тридцять проблем вирішено.
Дякую вам, вашому каналу, що все-таки ви нам допомогли і, і, і маємо спокій.
ЗІКу треба подякувати вам особисто, як журналісті, що ви допомогли, дуже допомогли, зробили ремонт.
Слава Богу, що є така програма «Народний контроль». Помогла і діло пішло.
Громадська приймальна на Сихові працює щодня. Результати роботи о двадцять першій двадцять на телеканалі ZIK щобудня. Ми допоможемо. Звертайтесь.